Спортсмен Олег Валюс створив герб для Федерації регбі України. І не одну емблему, а цілих 5. Втім, до фіналу конкурсу потрапили 3. Саме Олег свого часу запропонував у столиці оновити герб збірної. Після кількарічних міркувань представників федерації ті таки вирішили оголосити конкурс.
Так склалося історично в емблематиці регбі, що в основному в збірних порушується тематика флори чи фауни. Я керувався також цим якби варіантом, і в мене на думку співпав це птах, якби сокіл, яструб, як його правильно сказати, волошка, тобто якби теж це символ України, і вовк, якби теж символ міці, злості. Адже регбі це якби вид спорту такий складний і вольовий.
Голосування відбувається на офіційному сайті Федерації регбі, фінішує 1 березня. Обиратимуть емблему-фаворитку за кількістю голосів відвідувачів інтернет-сторінки.
Ну, якщо дасть Бог переможемо, буду, по-перше, дуже радіти несамовито. Хотілося б і хочеться допомагати якби своїй команді якимось, можливо, організаційними здібностями, дизайнерським якимось підходом і, в першу чергу, ігровим моментом, тобто як гравець команди вносити безпосередню участь. В збірній також хотілося зробити свій внесок якийсь на розвиток регбі. Я би хотів би так от запам'ятатися, можливо, війти якось в історію.
Геральдикою Олег захопився ще в шкільні роки, дещо згодом до цього уподобання додалося і ще одне – спорт. Регбі Олег Валюс займається уже 7 літ. За цей час із командою неодноразово тріумфував на міжнародних турнірах. У складі молодіжної збірної України з регбі 15 став чемпіоном Європи. Після зимових канікул команда «Оболонь-Університет» відновила тренування. Наразі регбісти готуються до квітневих змагань.
6-7 перший тур чемпіонату у вищому дивізії в регбі 15. Ми приймаємо львівську команду, потім їдемо в Тернопіль, потім в кінці травня вже буде універсіада в Ужгороді. І з травня місяця починається вже чемпіонат з регбі 7 паралельно.
За останні 8 років команда «Оболонь-Університет» у регбі-7 4 рази ставала чемпіоном України, двічі була срібною призеркою. У 2011 та 2012 гравці на змаганнях вибороли бронзу. Фінансується «Оболонь-Університет» з обласного та міського бюджетів. У 2013-му з казни міста Хмельницького регбістам виділили близько 70 тисяч гривень.
Хмельничани попрощалися із зимою. У неділю у парку Чекмана відбулися традиційні народні гуляння проводів найхолоднішої пори року та зустрічі її квітучої наступниці. На свято «Іде весна, пора цвітіння, усе навколо ожива» завітали тисячі городян.
Сьогодні ми традиційно вже багато років підряд в нашому міському парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана проводимо зиму, зустрічаємо весну. Багато у нас тут всяких дій буде, я думаю, що людям сподобається. Хочу побажати всім, які прибули на наш захід, який ми проводимо традиційно всією громадою міста, хорошого настрою, здоров'я, родинного затишку, сім'ї благополуччя.
Зазвичай головна страва свята зими – шашлик. Частуються ним хмельничани щороку, а цьогоріч у місті вперше вирішили визначити ще й найкращого майстра приготування запашного м'яса. У фестивалі «Смакота на шампурі 2013» взяли участь представники 10 закладів громадського харчування.
Щорічно на святі проводів зими у нас багато закладів саме пригощає жителів міста шашликом. Тому, так як саме більше в це свято, ми доречно провести цей фестиваль. Це була ініціатива нашого фонду «Перший соціальний». Це його бажання було саме провести такий фестиваль. Ми відкликнулись на їхнє бажання.
Ціну на шашлик встановили дещо дешевшу, ніж зазвичай – 16 гривень за 100 грам. Кожен з кулінарів намагався приємно здивувати різноманіттям рецептів.
Сьогодні в нас шашлики були із сьомги, був і курячий шашлик, ну і свиний шашлик, і ще робимо навіть овочний шашлик.
Секрет один, это самое главное, соль, перец. А остальное у каждого свои рецепты.
А секрети не видаємо. <laughs> Секрети, якість м'яса саме головне, вибрати на м'ясо.
Та секрет смакоти на шампурі у всіх спільний.
Готувати з душою, і він тоді вийде вкусний і на вигляд приємний.
Ну, секрет який? Секрет свиного шашлика полягає в тому, що якщо його робиш від душі, то він і буде добрий.
Душу у страву, мабуть, таки вклали, адже смакували м'ясом і дорослі, і малеча залюбки.
Сочний, хороший.
Я ще його не їла. Ні, ну я його хочу. Я його з'їм.
Кожен рік, щоб таке було. Дуже смачно і дуже добре.
Смачно.
Оцінювало шашлики і професійне журі.
По яких критеріях ми будемо оцінювати? Звичайно ж, зовнішній вигляд, смакові якості і спосіб приготування.
Усіх учасників відзначили у 13 номінаціях. Найбільше нагород здобули представники торгового центру «Таврія В». Окрім шашлику, на святі пригощали козацькою кашею. Вистачало приємного не лише для шлунку, а й для душі. Дітвора облюбувала снігові скульптури. З велетенських льодових змій з'їжджали, неначе з гірок. Бавилися у ігри та конкурси, співали веснянок, водили хороводи, танцювали.
Свято дуже гарне і настрій теж такий веселий.
І якраз погода не підкачала.
Гарно, добре.
Гарно виступають, весело тут.
Музика весела, багато людей.
Дуже гарно виступають наші хмельницькі артисти.
Можна душу відвести, потанцювати, поспівати і шашлик поїсти, все, що можливо, все тут є.
Традиційно на святі спалили опудало зими як символ усіх негараздів, що залишаться у минулому.
Тривоги, всі переживання за нас, за дітей.
Холод, весь негатив. Оці всі, які тільки в житті є.
Всі негативні емоції. І тільки був такий хороший настрій всіх людей до праці, до життя і відносини до України.
На квітучу весну усі покладають лише найкращі сподівання.
Від весни краси.
Всього самого найкращого.
Любові.
Чогось нового і чогось якогось такого кращого.
Хорошого врожаю, зміни в парламенті і настрою всім, і здоров'я.
Перших квітів, 1 і 8 березня.
Тепла.
Кохання! Кохання в першу чергу. Кохання, більше весна, це є все розквітає, все живе, все оживає.
Ой, несе весна відерце, квітучі та й повні. Ми ж з тобою два весельця у одному човні. Ой, несе весна відерця, блакитні та й сині. Ми немов берізка з кленом при одній стежині. Вигравай же, сопілкар, на дуді вербовій, накукуй зозулина, 100 років любові. Вигравай же, сопілкар, на дуді вербовій, накукуй зозулина, 100 років любові.
В День захисника вітчизни урочисто відкрили п'ятий чемпіонат області та міста з хокею з шайбою. В ювілейних змаганнях виступатимуть 6 спортивних колективів. Одна команда з Нетішина, решта представлятиме честь Хмельницького. У порівнянні з попереднім чемпіонатом у цьому з дистанції зійшли Волочиськ та Полонне. У першому поєдинку ювілейного чемпіонату перемогу святкували хокеїсти «Ротора». У напруженій боротьбі гравці здолали місцеву «Ладу». Нагадаємо, саме хмельницька команда «Ротор» поки що є одноосібним лідером чемпіонату. Тріумфує 4 роки поспіль.
В чем секрет? Ну, наверное, собранность команды. Все-таки дух, сила. В этом чемпионате все команды равные.
Так подошли команды, что будут все равные, даже те команды, которые в прошлом году были на последних ролях. И я думаю, что будет очень сильная борьба.
Ігри першого кола чемпіонату триватимуть до кінця березня.
З лютого по кінець березня буде йти перше коло, тоді жовтень, листопад друге коло і грудень це будуть вже фінальні ігри.
У день відкриття ювілейного чемпіонату міста та області відбулись показові виступи дитячої збірної «Проскуров Барс». Юні хмельницькі хокеїсти ганяють шайбу уже 3 роки. Два останніх при відділенні хокею другої ДЮСШ.
Діти приймають постійно участь в турнірах різного рівня, приймають участь в Вінниці, в Тернополі, Київ. Також проводяться в Хмельницькому змагання.
На ковзанах із ключкою на літо дозволяють виїжджати діткам з 5 років. Наразі у відділенні при другій ДЮСШ займається більше 20 вихованців. Лівий нападник дитячої збірної Костянтин Мациїшин спортом для справжніх чоловіків захопився 3 роки тому.
На коньках їздити — це таке ощущення, як ти літаєш ніби.
Налаштовувалась на гру так, щоб показати хороший хокей, щоб показати хмельничанам, які молоді хокеїсти виростають на хмельницьких краях.
З міського бюджету дитяча команда отримала 30 тисяч гривень. На ці кошти юним хокеїстам придбали форму. Тим часом у Хмельницькому очікуються фінансові надходження і на інші види спорту.
Черговий раз виділили на нашу спортивну школу, та, що знаходиться по вулиці Щорса. Там, де ми зробили штучне покриття, тепер ми зробимо освітлення футбольного поля. Там, ви знаєте, є два зали, менші і більші, де проводяться і все українські, і обласні змагання. Поміняємо там підлогу і на одному, і на другому. Ми вже знаєте, що поміняли там вікна на металопластикові. Рядом у нас авангард, також ми ремонтуємо. І по мірі наповнення бюджету ми будемо допомагати всім видам спорту.
На що іще і скільки грошей у 2013-му передбачать місцеві обранці, стане відомо вже цієї середи. 27 лютого відбудеться чергова сесія міської ради.